Пішли собирати кукурузу, пішли. Пішли. Ми напросились до сусідів, у них була кукурузка. Ось, а нам треба листя з кукурузи, щоб наплести підставок для каструль. Так що ми зараз з Беточкою. Ти тут, а де ти є? Давай, шевелись, дітка, пішли, пішли. Да, тут сонечко. Пішли, котуся, пішли собирати. І ми йдемо за листям. Давайте я вам покажу, щоб сплести нам отакі підставочки, нам потрібні листя з кукурузи, тобі ж талаша. Що ми робимо? Собираємо листя з кукурузи. Красотка, ти в кадрі. <laughs> Да? Ти моя помічниця. Блін, вони такі біленькі, такі гарненькі. Подивіться, які вони класні. Вони білі-білі, красиві такі. Ми їх покрасимо. Так. Ми з вами передвигаємося. Камера передвигається вместе з нами. Все не відходя від каси. Блін, ну класно. Я вам хочу сказати, в місті б ми цим не займались, да, Бітуль? Да. А зимою будемо плести. Да?
Так, ну що, <laughs> йдемо додому. Йдемо додому з урожаєм. <laughs> Назбирали талаші. У них ще трошки осталось, але ми вечірком ще прийдемо. Бо зараз жаркувато. Так. І ще підсобираємо, да, Бітулечка? Підсобираємо. Поки не зорали поле, да. Ну, вони нереально круті, подивіться. М'ягесенькі, білесенькі, що мені їх навіть відбілювати не прийдеться. Я так сподіваюся, що покрасяться вони прям класно-класно. Це ж надо. Нема метро, <laughs> немає, нема двіжухи. Ні, двіжуха є, тільки ото така. Сьогодні вони далеченько припнуті, а коли Оля їх припинає в дворі, ох, у мене концерт по заявкам. Все, всім гарного дня. Летим, да? Угу. Мирного неба. Все буде Україна. Блін, ну село це клас. Пока. <laughs> Далі не знаю, наскільки мене вистачить.